Скажіть, будь ласка, якусь історію, яка вам запам'яталася, от прям от вас ви були здивовані, як при.
Щось так зразу. Я ще недавно працюю, нема ще таких історій.
Взагалі немає. Ніяких цікавих історій.
Учениця.
Ага.
Сьогодні була дуже цікава зранку історія. У мене в сина 1 лютого день народження, у мами 1 лютого день народження і в неї 1 лютого. Сьогодні я дізнався, що в неї 1 лютого день народження.
Що у вас в бардачкові? Що ви там зберігаєте?
Бумаги. І від дружини, і від дружини.
О! Оце має точно бути, правильно?
Бутербродик від дружини.
Як часто змінюєте оці пахучки?
Раз в місяць.
І що, нормально?
Так.
А який там запах у вас?
Ялин хвоя.
<laughs> Ялинкова хвоя, да? Супер.